Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, це місто Житомир. Сьогодні у нас вівторок. Яке число? тринадцяте. тринадцяте червня. Ми вам вирішили показати два ряди автомобілів, які знаходяться за моєю спиною. Але перед тим хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, які боронять нашу землю. Величезне вам дякую за те, що ви все робите для того, щоб ми жили під мирним небом. Я думаю, що зовсім скоро ми будемо святкувати перемогу завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які роблять все можливе і неможливе для цього. Ну а ми, шановні українці, величний народ, повинні об'єднуватися все більше, допомагати, донатити, волонтерити. І зараз, до речі, Херсону хочу передати великий привіт з Житомира. Привіт не просто так, а привіт у вигляді допомоги. Тому ми все робимо для того, щоб ви відчували себе повноцінними українцями і в безпеці. Тому направляємо з Житомира дуже багато допомоги. Тому, шановні українці, де б ви не знаходились, давайте допоможемо нашому місту Херсон і всім мешканцям для того, щоб вони пережили цей катаклізм. Я думаю, що ми все, всі будемо робити для того, щоб пришвидшити перемогу. Ну а зараз, шановні, покажемо вам два ряди автомобілів, які за моєю спиною. Почнемо з наших е, гарних красунь. Не можу не сказати цього гарних, тому що це реально пушка. І це кабріолет Infiniti джі тридцять сім. Автомобіль десятого року, сто двадцять чотири тисячі на одометрі, три і сім бензин, автомат, чотири місця. Задній привід, авто з Сполучених Штатів Америки, має один ключ і ціна чотирнадцять п'ятсот. Дуже гарно виглядає автомобіль, тим більше кабріолет, як і наступний. Це у нас Mercedes-Benz ес ел триста п'ятдесят а ем джі-шний. Що тут у нас рік випуску? дві тисячі третій рік, сто шістдесят сім тисяч на одометрі, три і сім бензин, автомат, два е, місця. Так. Задній привід е, тринадцять тисяч доларів. Він взагалі, він коли заводиться, ми заводили. Дуже крутий автомобіль. Так, далі, Шкода Октавія п'ять, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг вже, два і нуль дизель, механіка. п'ять місць, передній привід, Німеччина має чотири ключі, має додаткову гуму одинадцять триста, додаткова інформація. Так, два комплекти по домовленості. Так, сервісне обслуговування ТОВ «Опад Шкода» без підкрасів. Renault Grand Scenic. Автомобіль дванадцятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу, це півторалітровий дизель, автомат, сім місць, передній привід, дев'ять чотириста ціна. Пригнаний авто з Франції, має два ключі, один комплект гуми.
Так, е, після Т О, це сервісне обслуговування, передня ліва дверка підфарбована, я так розумію. Далі знову Mercedes-Benz, але інший клас зовсім. Це А сто шістдесят, дві тисячі десятий рік, сто тисяч на, спидо... на одометрі, тобто пробіг всього-навсього сто тисяч, це півторалітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто було пригнано з Франції, має два ключі, сім тисяч дев'ятсот ціна. Обслужена по сервісному обслуговуванню, два підкраси, встановлений захист двигуна, збільшено кліренс. Ось так. Який же красунчик. Тігуанчик від Volkswagen. тринадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіга вже. Двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. США. Два ключі, на дисках є додаткова гума, одинадцять дев'ятсот ціна. Колір просто мега крутецький, синій металік. Є сервісна книжка, один елемент підфарбований. Так, далі. Поряд старший брат Тігуана, це Туарег. Шостий рік, триста дев'яносто три тисячі на одометрі, два і п'ять дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, два ключі, на дисках додаткова гума. Ціна дев'ять п'ятсот. За додатковою інформацією у нас авто повністю обслужене. Так уже не звик я говорити ось цю всю інформацію. Привикли ми, у нас була серія автомобілів, там починаючи до п'яти тисяч доларів і далі, то зараз аж навіть незручно говорити всі ці цифри. Так, Шкода Октавія п'ять, дві тисячі восьмий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ах, який бе вісім від Volkswagen. п'ятнадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробіг, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, з Голландії було пригнано авто, має один ключ, відсутня додаткова гума, тринадцять сімсот п'ятдесят, один ключ, заміна ГРМ на сто дев'яносто п'яти тисячах, тобто п'ять тисяч, а, не п'ять, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч тому. Вау-вау-вау, привіт, манюня! К'ю три, яка ж ти красунька! дві тисячі двадцять перший рік, десять тисяч пробігу, нове авто взагалі. Це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, має один ключ, тридцять сім шістсот коштує ось ця лялечка. За додатковою інформацією, да що тут додаткова інформація? Є сервісна книжка, переднє ліве крило, косметика. Ех.
<laughs> Хочеться мені Audi і все. Так, Renault Megane. одинадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, це півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, має два ключі, авто пригнано з Франції, шість вісімсот п'ятдесят. Є ще додаткова інформація, обов'язково про неї скажу. Так, щойно з Європи. Е, Франції один власник, пробіг і фарба рідні, рекомендую. Ось так. Ford C-Max на черзі дві тисячі сьомого року, сто вісімнадцять тисяч пробігу. Це один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі. сім триста хоче власник за це авто. А далі, хто полюбляє бі ем ві, ось він, ікс три. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч набігав. Двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, повний привід. Було авто пригнано з Данії, має п'ять ключів. Скоро рекорди буде, чим більше ключів автомобіля. одинадцять тисяч. одинадцять тисяч і цей ікс три ваш. ТО має один підкрас. Так, рекомендації. Передні рычаги, підшипники, стійки стабілізатора, ТО масла, фільтри, свічки, е, блок розжигу свічок, кондиціонер. Я так розумію, це все вже замінено. Тобто авто повністю готове до експлуатації. Або треба замінити, <laughs> то не написано. Так, Volkswagen Passat бі сім. одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, дев'ять триста ціна. Додаткова інформація. Задні арки підфарбовані, є сервісне обслуговування. Так, на черзі у нас Ford Focus одинадцятого року, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць. Передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна сім сімсот. Це крутий теж. Форестер від Subaru. Шкіра ми бачимо. Салон в суперовому стані. чотирнадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу всього-навсього. Двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, ну, як завжди, повний привід. Один ключ і ціна тринадцять тисяч американських доларів. До речі, дуже цікавий колір автомобіля. Немає сервісної книжки, один ключ, один комплект гуми. Німеччина. Те, що я вже, в принципі, говорив про це авто. Так, далі. Тюран від Volkswagen, авто дев'ятого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна вісім двісті.
Є підкрас в дуже доброму стані. Повністю обслуговане авто, має два ключі. Пригнан, до речі, з Німеччини. Один ключ є тюф. Хотів сказати, що сценіка немає у нас. Є. Renault Scenic п'ятого року, сто шістдесят шість тисяч пробіг вже. один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Норвегії, має один ключ, ціна п'ять шістсот. Ідемо, там бе шість є. Потрібно подивитися бе шість. До речі, один із найнадійніших авто. Я ось дивлюся іноді відосики. Ось Renault Megane, бе шість, то ось такі топові автомобілі, які майже не ламаються і гарно, дуже гарно себе поводять у нас на дорогах. Отже, Passat бе шість, десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, це один і чотири бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто приїхало зі Швеції, має два ключі, ціна сім сто. Шкіряний салон. Зачекай, зачекай, Колянчик, я тобі розкажу, що тут є у нас. Замінено ГРМ, не фарбоване, бак бензина тридцять шість літрів, ксенон адаптивний, підігрів, сало, е, підігрів салона і масло електро. Вау! Я так розумію, що бак на тридцять шість літрів, тому що якщо бензин-газ, я думаю, що тут встановлено ГБО заводське, тому і написали про бак паливний. Так, далі Volkswagen Golf чотири, дві тисячі перший рік, двісті чотирнадцять тисяч пробіг вже, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Бельгія. Два ключі, чотири сімсот п'ятдесят. Вау, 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 що це за пушка? Що це за мега крутецьке авто? А це ж у нас Ford Expedition дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті п'ять тисяч пробігу, три і п'ять бензин, автомат, вісім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, п'ятнадцять п'ятсот. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, що тут всередині. Все гарненько. Перешитий салон, чи він так просто зберігся дуже класно. Ну як же класно виглядає. Форд, який же ти типи, типовий ось такий американець, да? Ця Америка їздить на таких фордах. Так, далі Acura ем ді екс. дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, три і сім бензин, автомат, сім місць, повний привід, США, один ключ, десять вісімсот. Мега крутецький світлий салон. Все там гарненько, все суперово. Виглядає ця Acura супер. Ну, видно, що преміум Honda. Так, далі. Привіт, Манюня. А шоста. Яка ж ти класна, не дивлячись на те, що це авто дві тисячі сьомого року.
Audi виглядає завжди шикарно. двісті шістдесят три тисячі на одометрі, це два і вісім бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Має два ключі, ціна вісім триста. До речі, автомобіль, шкіра, дерево. І на такий рік взагалі в суперовому стані. Так, переходимо до другого ряду і нагадаю всім, що CarMarket Online, якщо ви не маєте можливість залишити авто на майданчику, ви маєте можливість завантажити його через Telegram-бот, де завантажите фотографії своєї автівки, ви робите всі підписи про ваше авто, платите всього-навсього сто гривень і ваше авто ми показуємо тисячі потенційним клієнтам і вказуємо ваш номер телефону, і вам напряму телефонують, ви домовляєтесь про зустріч, показуєте авто, продаєте, рахуєте грошики і приходите до нас на CarMarket купувати щось, на вашу думку, краще. Тому, друзі, CarMarket Online, обов'язково посилання у нас знизу під відео. Ну а ми переходимо на дуже крутецький ряд. Я бачу попереду багато автомобілів, а перший у нас Mitsubishi Grandis. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, це два і чотири бензин, механіка, це семимісне авто, передній привід, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Авто з Голландії, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбоване. Далі, Opel Zafira дві тисячі десятого року, двісті одинадцять тисяч на одометрі, це один і сім дизель, механіка, теж семимісне авто, передній привід, авто приїхало з Нідерландів, має два ключі, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто, дивіться, два семимісних авто, однакова ціна, це десятий рік, це у нас дев'ятий рік. Ну і вам вибирати, якщо вам потрібно мінівенчик, є Mitsubishi, є Opel. Тому є ще у нас автомобілі семимісні, але вони за одну ціну, тому приїжджайте, обирайте, хто шукає сімейне авто. Це авто у нас, я вже казав, що з Бельгії, так? Так, так, Нідерланди. А, це Голландія написано. Два ключі. Сервісна книжка плюс. Далі, Renault Megane дві тисячі дев'ятого року, сто шістдесят шість тисяч вже набігав. Цей автомобіль, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, е, Нідерланди, два ключі. Відсутня у нас додаткова гума, ціна сім двісті. Е, є, е, ми бачимо, реновська книжка сервісна, і е, тут є трошки інформації. Клімат, круїз-контроль, безключовий доступ, датчик дощу та світла, рідний пробіг. Сервісна книжка стоїть плюсик. Далі у нас Kia, Kia Optima. В дуже гарному такому марсаловому кольорі. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі на одометрі, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, один ключ, дев'ять п'ятсот. Ми бачимо шкіряний перфорований, е, салон в гарному дуже стані. І ще додаткова інформація, якщо є, обов'язково вам скажу.
Америка, один ключ, один комплект гуми. Це я вже говорив. Все працює без проблем. Це найголовніше, без проблем. Далі, дуже популярні автомобілі зараз це Volvo. В універсалі, ось ві п'ятдесят. У нас трошки є і купуються вони. Так, авто десятого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна сім двісті. Е, сервісна книжка, щось нам тут пише. Так, заміна зчеплення, ходова, ходова колодки е, замінено, е, чотири косметичні підкраси має. Ой-ой-ой. Мазда взагалі, вона така агресивно виглядає. Мазда шість, шістнадцятого року, сто двадцять вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, дванадцять сімсот. Є косметичні підкраси, все, що додатково нам написав власник. Ще одна Volvo, тільки це вже сімдесятка. ві сімдесят, чотирнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч на одометрі, це один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, одинадцять п'ятсот. Ми теж бачимо, що шкіряний салон тут, і такий він дуже цікавого формату і кольору, тому що він не просто перфорований, він такий, як крокодильчик, ось такий. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Так, далі у нас Hyundai і тридцять восьмого року, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, це один і шість бензин, встановлено, до речі, на нього ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, Швейцарія авто приїхало, має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна шість шістсот п'ятдесят. Volkswagen Cross Polo, дуже, що таке маленьке, <laughs> не гольф вже. Так, сім-, сьомий рік, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, це один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, шість двісті. І дуже цікавий, я думаю, там ви бачите зараз, е, кольоровій гамі салон. Він сірий з яскраво-салатовим кольором. Він такий молодіжне авто, <laughs> але накладки сині, бачиш, на, на дисках. Так, далі. Е, знов Volvo ві п'ятдесят, але в такому кольорі я бачу вперше Volvo. Він такий бронзово-золотий. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, вісім п'ятсот. Ну реально автомобіль в плані кольору, ось є Kia Sportage в такому кольорі, ну все одно вони... А, до речі, ось стоїть, дивись, покажи. Бачите колір, але трошки темніше, тут трошки світліше, але дуже гарно колір виглядає. Е, так, е, що у нас тут є? Адаптивний, е, повороти. Так, біксенон, підігрів сидінь, е, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, ей ю екс.
Щось іще написано, шкода, я не можу прочитати, тому що у нас е, скло чорненьке, написано, що height, щось height. Але не, не можу сказати, чесно. Так, е, цікавий автомобіль, дуже гарний. Так, далі Volkswagen Passat бі шість, ця ось трудяшка, роботяжка. Е, всі дуже полюбляють його. десятий рік, двісті сім тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Данії, має два ключі, вісім двісті ціна. І якась додаткова інформація все-таки власник ще написав. Так, передня ліва, права крило. Є сервісна книжка, то про підфарбування. Сімимісне авто, я так бачу, що у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, двісті сорок сім тисяч на одометрі, це один і шість дизель, механіка, сім місць, передній привід, авто з Франції, має два ключі, ціна вісім сто. Так, є підкрас переднього, а, професійно відремонтований. Так, сімейне економне авто, е, хороший розхід, купити і насолоджуватись. Ось так. До речі, з приводу сімимісних авто, ось перша автівка Грандіс була у нас, друга у нас була, що у нас? Мазда була? А, Opel Zafira у нас була. І ось, а, у нас е, два близнюка. І у нас п'ять тисяч вісім, тут у нас одинадцятий рік. І тут одинадцятий рік, тут вісім триста, тут вісім сто. Е, чому вісім триста, зараз, можливо, зрозуміємо. двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, а тут двісті сорок сім тисяч пробігу. Отже, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, це один і шість дизель, автомат, сімимісне авто, Італія, два ключі, вісім триста. Ну, вони однакові взагалі. Тільки це вже на реєстрації українські, а тут ми бачимо, можливо, вже реєстрація є, але номера ще е, польські. Так. Заднє ліве крило підфарбоване, Італія, є сервісна книжка. Ну, взагалі, клас. Ось є вибір для семимісних авто. Хто шукає, у нас ось тільки в одному ряду п'ять автомобілів. Так, далі, Шкода Octavia Tour дві тисячі шостого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Чехія має один ключ, ціна п'ять п'ятсот. В універсалі ви вже побачили, дуже гарний насичений червоний колір, просто купити хороший стан. Є сервісна книжка. Далі маленький, гарний, чудовий, синенький Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року, сто тридцять сім тисяч, це один і чотири бензин, шістнадцятивольтовий, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З додатковою інформацією є сервісна книжка, все інше я вже сказав. О, Insignia Спорттур Турер. дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, десять дев'ятсот. Не шкіра, тканина, але в дуже гарному стані авто всередині. Ха. Це падіння? <laughs> Не думаю, так? Співпадіння, не співпадіння, але авто відкрите, напевно, сьогодні показували цю автівку. А, інсігнія гарно виглядає, навіть ці двері, звук і стан ви вже побачили, який же стан у цього авто. До речі, шановні друзі, е, з приводу, знову ж, запитання, е, як подивитися авто всередині. Тут два варіанти. Або ви приїжджаєте на CarMarket, ми відкриваємо вам будь-яку автівку за вашим запитом, менеджери відкривають. Або ви переходите на наш сайт, посилання є знизу теж. І на сайті ви маєте можливість подивитися фотографії, і там є такий режим у нас авто зсередини, де ви маєте можливість своїм пальчиком листати і дивитися триста шістдесят повністю салон автівки, автівки, де кожен куточок ви маєте наблизити і подивитися. Да, ми так можемо робити. У нас є Інста триста шістдесят. Так, далі Volkswagen Passat бі п'ять дві тисячі першого року. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна чотири дев'ятсот. В універсалі ще. Капремонт двигуна був. Пару підкрасів. Один ключ, один комплект гуми. З Німеччини авто. Ой, Ford Fusion. Ford Fusion мені теж такий трошки агресивний, як і Mazda. Дуже гарно виглядає. Ну, це таке американське Mondeo. п'ятнадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. два і п'ять бензин, посміхаюсь, зараз скажу чому. Автомат, п'ять місць, передній привід, Канада. А, це Канада, не Сполучені Штати Америки. Один ключ, дев'ять дев'ятсот. Я хочу, щоб ти зняв кермо. Ви подивіться, яке кермо. Чого посміхаюсь, тому що тут заради керма <laughs> вже варто все те робити, знімати. Е, тканина, гарна якість, в гарному стані, на дисках оригінальних. І реально кермо таке luxury, luxury взагалі, з такими пупиришками, і дуже зручно руками, напевно, його тримати. Далі Renault Grand Scenic шістнадцятого року, сто сімдесят сім тисяч на одометрі, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто було пригнано з Данії, має два ключі, додаткова гуму без дисків і ціна одинадцять тисяч доларів. Все-таки Grand Scenic, вони не як, е, все-таки легковий автомобіль, а приходиться мені трошечки вставати на носочки, щоб подивитися, що тут у нас без підкрасів, має сервісну книжку, має два ключі, я вже говорив, і два комплекта гуми. Так, далі. Старший братик. А, і, до речі, те Renault у нас Limited, Limited Edition є шилдик, тому не так просто все. Renault Scenic, п'ятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, чотири вісімсот п'ятдесят ціна.
Є косметичні підкраси. І все, іншу інформацію сказав. Ой, диви, як гарно виглядає цей бі вісім. Е, одразу ми бачимо, що тут у нас е, крута оптика дуже. Тобто це у нас тканина. Е, шістнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, сімнадцять тисяч американських доларів. Ну реально оптика тут е, топова стоїть. Є сервісна книжка, лакофарбовий стоїть плюс, тобто, значить, нічого не підфарбоване. Далі Nissan Qashqai з панорамним дахом. тринадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, це один і п'ять дизель механіка, п'ять місць. Передній привід, авто з Італії, має два ключі, дванадцять триста ціна. Тут у нас комбінована шкіра з перфорованою тканиною, то, напевно, не алькантара, все-таки перфорована тканина. Така цікава там, ну, вперше бачу, такі в Кашкаях, напевно, є. Volvo ві п'ятдесят, десятий рік, двісті тридцять три тисячі набігав уже цей автомобіль. один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна сім тисяч чотириста. Ось мені Volvo в універсалі взагалі, ну, чесно, подобається вони мені. Так, Італія. Бачите, з Італії скільки автівок вже. Один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, е- лакофарбове покриття плюс присутні. Що присутні, не знаю, але купити рекомендація. Ще, а, це одно, це свіжіше, да, напевно? Там у нас десятий рік, а тут у нас вже аж цілий одинадцятий рік, але значок Volvo інший. сто п'ятдесят вісім тисяч набігав, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна дев'ять двісті, є люк зверху, а там, там лінзи, там лінзи. А, значок такий самий, просто там його немає, а тут Volvo написано. Так, далі, Ford C-Max, автомобіль дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Швеції пригнане авто, має два ключі, вісім п'ятсот ціна, салон тканина, е, оптика звичайна у нас не лінзована. Купити, рекомендація, купити. Ну і будемо закінчувати наш ряд ось цим Renault Megane одинадцятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція авто, має два ключі, ціна сім п'ятсот п'ятдесят п'ять. Купити рекомендація, один підкрас має.
Ну і загальні умови лізингу автомобіля. А фінанс, а фінанс має можливість вам надати автомобіль. Якщо у вас не вистачає коштів на автомобіль ваш мрії, ви можете скористатися послугою А-Фінанс. Це авто в лізинг. Більш детальну інформацію обов'язково ми вам розповімо, якщо ви нам зателефонуєте, або краще приїдете, і будь-яку автівку ми можемо розрахувати вам, як ви можете його сплачувати протягом там одного року, трьох років, чотирьох років. До речі, є окремий ролик про А-Фінанс. Ви знизу можете пролистати і подивитися. Я познайомлю вас там з Сергієм. Ну а на сьогодні я кажу вам все. На цьому ми закінчили, два ряди зняли. Вже ролик вийде сьогодні у вівторок. Я думаю, що в неділю або в суботу по можливості ми випустимо ще один ролик. Я думаю, ми в п'ятницю знімемо, в суботу він вийде. Ну і що хочеться ще нагадати вам, шановні друзі, що ви маєте можливість стати спонсором випуску нашого ролику. Більш детальна інформація знизу за посиланням, телефонуйте, і ми будемо про вас кричати на весь YouTube, Instagram, Viber, Telegram, на нашому сайті, а також в Фейсбуці, в Тіктоці. Ми є вже. І, до речі, хто полюбляє дивитись TikTok, підписуйтесь на нашу сторінку в TikTok. Ми придумали дуже гарну рубрику, де ми ходимо по місту і запитуємо у людей про їхні автомобілі. І вони нам кажуть всю правдиву інформацію про автівку, на якій їздять. На цьому будемо завершувати. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Ще раз дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Побачимось на Кармаркеті.